Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання, що заважає закінчитися війні перемогою України до кінця 2023 року. Чи є якісь перешкоди? Скажіть вищі сили, чи є якісь перешкоди закінчитись війні перемогою України до кінця 2023 року? Якась є перешкода, скажіть нам, будь ласка. Ну, є тут така сама страшна перешкода, це оцей полон, люди, діти, цивільні військові люди в полоні. От. Це ворог дурить, він виманює. І великий страх того, що заміновано в нього є. Чим шантаж? Він шантажує. Скажіть, будь ласка, готується план, як уникнути цієї агресії, а хоча у ворога закінчуються люди, ким воювати, в нього закінчується повністю ця сила, їхня армія. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що нам зробити, щоб вирвати наших військових полонених, як дотиснути Путіна, Росію так, щоб позбавити його можливості шантажу? Ну, тут в нього заміновані об'єкти. Це важко, це дуже важко. Він цим так вчепився, маніпулює, але знайдуть вихід. Наші військові. Це тільки наші військові дії наших військових. І паралельно має відбутися крах, стан населення Росії має відчути крах, що в них немає грошей, що в них оцей стан, обвал якийсь буде відбуватися на їхніх очах, обвал Росії. От, що от їхнє спокійне життя і стало все дуже погано. І прильоти ще можуть бути по Росії.
Так, скажіть, вищі сили, чи буде до кінця 2023 року закінчена війна перемогою України над Росією? Тут затягують час, бо видають допомогу військовим дуже маленькими дозами. Я це буду чистити. Можливо, це військові мають таку надію, але багато від чого залежить перемога, це від оцих постачання допомоги нашим військовим. Тут вони просять фортуну, просять вдачу, щоб було все вчасно. І тоді так, тоді ворог змушений буде відійти з нашої території під тиском військових. Ну, взагалі він там весь і загине. Так, я забираю всі перешкоди. Заперечую повністю всі перешкоди, які заважають нашим військовим перемогти Росію до кінця 2023 року. Відкриваються всі шляхи. Заперечую повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи військовим України на перемогу над Росією. Змінюю повністю всі плани Росії, руйную. Більше не може Росія шантажувати. Заперечую. Більше не може Росія утримувати полонених, мінувати стратегічні об'єкти. Заперечую, немає жодного шантажу, жодного важеля немає. У росіян втрачають вони всі моменти для шантажу. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую всіх колаборантів, всіх агентів, заперечую.
Більше в світі ніхто не може допомогти Росії, немає такої змоги. Відрізаю повністю всі країни, немає у Росії допомоги. Буде так, перекриваю, перекриваю. І закликаю вищі сили. Допоможіть військовим України взяти перемогу над рашистами. Більше немає жодних перешкод. Прошу відкрити всі шляхи дороги на надання зброї України, літаків, винищувачів F-16 для закриття неба над Україною і для деокупації території разом із Кримом. Буде повністю деокуповано всю територію, де буде повна перемога. Буде дуже швидко надаватися вся необхідна зброя. Буде так, без перешкод. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на перемогу України над Росією до кінця 2023 року, відкрити всі шляхи для надання України літаків F-16 у достатній кількості і більше, і всіх необхідних броньованих машин військових і далекобійних ракет, і взагалі всього, що необхідно військовим України для повної перемоги над Росією. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили закрити Росію всі шляхи дороги. Немає в неї ніяких. Складають зброю, буде так. Да буде все сказане здійснено. І буде повністю позбавлена Росія змоги вести війну. Буде так. Дякую за увагу.